Отже, сьогодні ми поговоримо про лепбук. Лепбук – це освітня технологія, яка почала широко використовуватись у 21 столітті. Особливої популярності вона набула в країнах Європи та Америці. Слово лепбук походить від леп – коліна та бук – книжка. Це саморобна інтерактивна папка або зошит, в якій збираються яскраво оформлені пізнавальні матеріали з певної теми вивчення. Ця книжка повинна розширити, поглибити та допомогти закріпити знання дитини з визначеної теми. Лепбук зазвичай складається з безлічі міні-книжок, віконечок, кишеньок, малюнків, пазлів, рухливих деталей та ігор. Лепбук має включати в себе різні за розміром та варіантом оформлення кишеньки, вставки, рухливі деталі з інформацією щодо предмету вивчення. В залежності від вікової категорії і читацьких вмінь дітей, лепбуки наповнюються наочним чи теоретично-наочним матеріалом. Виготовлення лепбуків переслідує наступну мету. Учень отримує можливість оформити та організувати інформацію з теми, що вивчається, і краще зрозуміти і запам'ятати матеріал. Особливо актуальним це є для дітей, в яких переважає візуальний канал сприйняття інформації. В той час, коли лепбук вписується інформація, це сприяє кращому запам'ятовуванню. Доступність для повторення та закріплення інформації, яка вивчається, в будь-який зручний час. Коли над лепбуком працює дитина середнього чи старшого шкільного віку, в неї напрацьовується навичка самостійного збору та систематизації інформації. Якщо лепбуки виготовляються з батьками або командами учнів, то це сприяє розвитку комунікативних навичок та командній взаємодії. Для того, щоб виготовити повноцінний лепбук, потрібні картон для обгортки, папір, олівці, кольорові ручки, маркери для підписів та розфарбовування, ножиці, клей ПВА, скотч, степлер, декоративні елементи. За бажанням всі елементи можна виготовити не просто вручну, а на комп'ютері, в подальшому залишиться їх тільки вирізати та зібрати. Автором ідеї використовувати під час занять з дітьми складений різним чином папір була Діна Зайк ще в 80-х роках ХХ століття. За її спостереженнями, такий метод сприяє легкому засвоєнню матеріалу. Вона детально описала спроби виготовлення подібних поробок. Зараз такі аркуші називають міні-книгами.
Вперше ж використала на практиці цю прогресивну ідею літераторка Теммі Дабі, яка організувала в американському штаті Вірджинія домашню школу. Вона узагальнила отриманий досвід застосування різноманітних міні-книжок. Крім того, порекомендувала скласти створені міні-книги в одну папку. Але потрібно розуміти, що наповнення для лепбуку може бути зовсім візуально не схожим на книгу. Зокрема, до розповсюджених варіантів наповнень лепбуку можна віднести кола Лулія. Це такі кола, які складаються з декількох частин. Вони з'єднані, але залишаються рухомими між собою. На верхньому елементі ми можемо зобразити будь-яку інформацію, а на нижньому залишити підказки. Такі варіанти роботи залишаються надзвичайно корисними для дітей дошкільного або молодшого шкільного віку, які ще, зокрема, не можуть читати. Це допоможе їм засвоїти матеріал без допомоги дорослих. Отже, зараз перед вами варіант кола Лулія. Зверху, на верхньому секторі, зображена нота, а на нижньому візуальні підказки, в яких ця нота в назві схована. Тобто діти, прогортаючи це коло, вони розгадують, що зображено на нижньому секторі. В усіх цих словах у нас присутня нота до, і тоді вони можуть дістати цю інформацію абсолютно самостійно. Що в нас сховалося за підказочки? Так, що то ми несемо? Вогнище в чому? Факел, так? Так, факел. Далі. Що ще в нас є?
Фартух.
Фартух, молодчинка.
В Майнкрафте тоже факел есть. Да.
Я у качки.
Там аж три факела.
Фарби, правильно, фарби і
Даже є два.
пташечка.
Пташечка.
Фазан називається. Фазан. В усіх словах нотка, яка сховалася?
Мі.
Фазан, фарби. Яка там нотка є?
Фа.
Земля.
Земля, так.
Куля.
Куля.
Квасоля.
Так.
Та лялька.
І значить, це яка в нас ноточка другої октави?
Ля.
Ля.
Два вида костера.
Мікроскоп. Крутимо далі. Мізинчик, добре.
Там еще красный факел.
Міст і
Мітла.
мітла.
Де в нас пташечки відкладають яйця?
Гніздо.
Молодець.
Дощ.
Так. І
Долоня.
Долоня. В усіх є нотка до.
До. Парасолька.
Парасолька, так.
Горіхи.
Які горіхи? Квасолька, так. І супчик називається розсольник. Чув такий?
Розсольник.
В усіх словах є яка нотка сховалася? Яка ноточка?
Соль.
Соль. Таксі, далі.
Сіно.
Сіно, молодчинка. Ще які підказки в нас є?
Сім.
Сім і сіль, так?
Соль.
Значить, в усіх цих словах сховалася нотка таксі, сіль, сім, сіно, сі. Угу.
Це часина.
Ні. А що в нас штанці тримає? Ремінець, так?
Ремінець, дерево, дівчинка.
Яка бере інтерв'ю.
Да.
Репортер, так? І...
Репортер. Черепаха.
А всюди там яка є нотка?
До.
А якщо подумати, в усіх словах була?
Мі.
Черепаха, дерево, ремінь. Нотка яка там є? В всіх словах.
Всі.
Дерево. Яке там є нотка?
До.
Дерево.
Сі.
Де там всі є? Дерево.
Ре.
Ре. Для дошкільнят та дітей молодшого шкільного віку перше знайомство з лепбуком має бути сюрпризним моментом. Це допоможе дітям переключити увагу. Особливо актуально для дітей, які не відвідували садочок або дуже швидко втомлюються. Вони сприймають лепбук як гру, перепочинок. Ми ж, в свою чергу, досягаємо поставленої цілі і вивчаємо нову тему. Продовження. <clears throat> Так само можна працювати із тривалостями нот. Виготовити картки, на яких зобразити, крім тривалостей нот і пауз, піцу чи пиріг у відповідності до тривалості, і таким чином це слугуватиме візуальною підказкою тим, хто не може самостійно прочитати назву в зошиті. Потім їх можна розкладати від більших до менших чи поєднувати з паузами. Створення лепбуків рекомендовано не лише у молодших та середніх класах. Такий спосіб навчання може бути ефективним у старшій школі, адже візуалізація сприяє усвідомленню абстрактних понять чи важких тем. Зокрема, під час вивчення теми опера або симфонія чи балет ми можемо зібрати абсолютно всю інформацію в одному місці.
Наприклад, можна помістити в різні конверти наступний матеріал: основні відомості про композитора, твір, такі як рік створення, автор літературного першоджерела, автор лібретто, сюжет, а також нотні теми, які в свою чергу допоможуть підготуватися до вікторини. Також доцільно використовувати лепбуки на музичній літературі під час вивчення теми «Музичні інструменти симфонічного оркестру». Цю тему можна наповнити зображеннями інструментів, їхніми групами, доповнити все це інформацією, теоретичним матеріалом про ці інструменти. Основним являється те, що всі ці деталі мають бути не поєднані між собою, щоб дитина могла самостійно розподіляти та вивчати матеріал. Спеціально до вебінару мною був розроблений макет лепбуку «Інструменти симфонічного оркестру». Він вмістить картки з зображеннями інструментів симфонічного оркестру з одного боку та QR-кодами та назвами інструментів з іншого. Таким чином, ми отримуємо просто неймовірну можливість, відсканувавши QR-код, почути звучання інструменту та побачити, як він виглядає. Таким чином, учні можуть готуватися до контрольних робіт абсолютно самостійно. Необхідно роздрукувати картки для лепбуку на цупкому папері або кожен листок на окремому аркуші. Потім їх необхідно вирізати та склеїти. Щоб лепбук прослужив довше, всі елементи краще за все заламінувати або обклеїти скотчем. А зараз пропоную переглянути роботу з елементами даного лепбука. Виконувати завдання можна командою, в формі змагання, а також самостійно на уроці чи вдома, щоб закріпити матеріал. В мене в цьому році немає класу, в якому вивчається дана тема, тож мені допомагала учениця, що опановувала її в минулому році. Отже, на початку діти отримують картки з зображеннями музичних інструментів і мають розподілити їх за групами симфонічного оркестру. Ті ж інструменти, які не належать до жодної з груп, мають лишитися окремо. Важливо дозволити дітям працювати самостійно та допускати помилки, адже це нормально. Саме на помилках діти навчаються. Не потрібно їх одразу виправляти, щоб не сприяти невпевненості чи подальшій скутості дитини. Після того, як було розподілено всі інструменти за різними групами, необхідно назвати кожен окремий інструмент. Можна навіть просити розташувати від найвищого за звучанням до найнижчого чи навпаки.
Потім учень отримує можливість побачити і почути цей інструмент у відеозаписі. Для цього необхідно перевернути картку та відсканувати QR-код на зворотньому боці зображення.
Секунду, я сейчас подивлюсь, що тут є. Угу. Щас. Що тут є?
По картинкам нормально, по розміру видно?
Да, все прекрасно. Я все чую. Все чую і все дивлюсь. Я звук воспроизвожу.
Це супер.
Струнно-смичкові?
Ні.
Ні.
Окремо.
А, це.
Ага, ще й таке буває, що окремо.
Куди ж це? Щас я гляну, що тут є? Це гобой. Ні? Да?
Правильно, правильно.
Це гобой. Щас, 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 щас. Оце фагот.
Так.
Флейта.
Так.
І... Щас, щас. Ні, кларнет.
Кларнет.
Як вона називається? Міні-духові.
А то?
Дерев'яні духові.
Дерев'яні духові.
Я так сразу, щоб с этим считывать. Фагот. Труба.
Так.
Щас, щас, щас. Що ж там було? Щас я просто вспомню, що там було. Тромбон.
Так.
Оце туба.
Так.
Оце валторна. Кастаньєти. Да? Оркестрові дзвони. Це?
Так. Так, так, так.
А, що це? Це не литаври, це...
Це литаври.
Литаври? Чого їх так мало? Там
Ну, все одно.
Маракаси. Барабан.
Який?
Малий.
Малий.
Трикутник і тарілки. Щас.
Що в нас буде?
Контрабас.
Контрабас.
А, сразу хорошо.
Зразу на великий.
Угу.
Розглянемо кілька основних моментів, які необхідно врахувати при створенні лепбуку у Canva. По-перше, розмір, який ми хочемо отримати для друку. Тобто елементи мають бути не дуже маленькими, щоб зображення або текст можна було розібрати, але і не дуже великими, щоб їх в подальшому можна було помістити на готовий лепбук. Розмір макету не має перевищувати розмір А4, щоб його можна було зручно друкувати на звичайному принтері.
Друга умова являється важливою, якщо ви бажаєте зробити елементи, які міститимуть інформацію з двох боків. В такому випадку треба розміщувати елементи дзеркально, інакше при друці вони опиняться на різних частинах аркушу. Плюс ці фрагменти мають знаходитись на наступних сторінках: перша з другою, третя з четвертою і так далі. Canva пропонує велику кількість готових елементів, які можна використати – зображення, рамки чи фони. Для того, щоб додати QR-коди до власного лепбука, необхідно розмістити інформацію, на яку має вести посилання в інтернеті. Потрібно враховувати, що, додаючи посилання на джерела, відео, аудіо чи текстові матеріали, ви маєте бути впевненими, що вони з часом не зникнуть. Тобто вони мають бути розміщені або в вашій бібліотеці на YouTube, або на Google диску. Доступ до них може бути як повністю відкритий, так і можливий лише за посиланням. Зручніше для пошуку контенту та подальшого створення QR-кодів буде розміщення такого матеріалу в одній папці. Завантажуючи відео на YouTube, вам потрібно враховувати, що певні відео можуть бути захищені авторським правом. Це стосується навіть відеотворів, вивчення яких передбачено навчальною програмою. Необхідно звертати увагу, чи дозволяє автор відео використовувати даний матеріал на платформі. Якщо так, то проблем з відтворенням такого контенту не буде виникати. Якщо ж ні, то це відео чи конкретне виконання твору необхідно замінити, адже воно не буде відтворюватись при переході за посиланням.
Таким чином, допустимі для відтворення варіанти відміток після перевірки контенту: знайдено контент, захищений авторським правом, власник дозволяє використовувати свій контент на YouTube, або відмітка, що відео не містить контенту, захищеного авторським правом. Після завантаження відео на певний інтернет-ресурс ми можемо приступати до створення самого QR-коду. Для початку нам необхідно скопіювати посилання на сам матеріал. В подальшому переходимо на сайт для створення QR-кодів. Особисто я використовую Всеосвіту і саме на прикладі цього ресурсу буду демонструвати їх створення. Вводимо скопійоване посилання в спеціальне вікно, через яке генерується QR-код. Додаємо до нього назву, щоб в подальшому за необхідності його редагування або заміни самого контенту без зміни надрукованого QR-коду можна було його швидко знайти. Натискаємо на сам QR-код, і таким чином він завантажується. 15. Якщо ви плануєте додавати QR-коди до свого лепбука пізніше, то його необхідно перейменувати одразу, адже в бібліотеку він завантажується не підписаним. У випадку, якщо ви плануєте одразу його додати до свого лепбуку, то його можна завантажувати зі своєї бібліотеки в документ чи презентацію, яка є макетом для лепбука. Ми можемо скоригувати розмір QR-коду в залежності від своїх потреб, адже він зберігається у вигляді зображення. При створенні QR-кодів на сайті Всеосвіта треба враховувати, що є обмежена кількість безкоштовних кодів, які можна використовувати. Але є й великий плюс. У випадку, коли на телефоні немає функції для зчитування кодів, можна перейти за коротким посиланням, і воно так само приведе до вашого контенту. Отже, наостанок хотілося б зазначити, що лепбук являється невичерпним джерелом для натхненної роботи над музичними творами чи теоретичними темами. А залучення таких освітніх технологій дозволяє проявитися творчій особистості. Процес навчання стає активним, цікавим та усвідомленим. Дякую за увагу!